Наталя Гуркіна. Мамина колисанка. Серед сотень колисанок мама обирає тільки ту, що наймиліша, ту, що казку має, щоб була вона м'якенька, як пухка перина, щоб як сонце зігрівала донечку і сина, щоб могла на крилах мрії ніжно погойдати і зорепадом чарівним щічки цілувати. Серед сотень колисанок мама обирає тільки ту, що наймиліша, ту, що казку має. Наталя Гуркіна. Небесна історія. Високо над землею живуть зорі. Як тільки сонечко ховає свої промінці, вони спішать бавити дітей казочками. Однієї ночі зірочки на небі не з'явилися. Місяць прочекав їх аж до світанку. Щось сталося, забідкався. А на землі дітки крутяться, вертяться в ліжечках. Де зірочки? Чому сни чорно-білі? Куди поділися казки? Це все пустун-вередун винний, підказав місяцю сон. Через нього зірочки не хочуть небо прикрашати. Він їх образив? Запитав місяць. Сон, солодко позіхнувши, пояснив. Пустун-вередун діткам у вушка різні непослухи нашіптує. То водички в батьків попросити, то канапку. Зорі ж за вікном у цей час казочки розповідають, стараються. От, видно, увірвався їм терпець. Біда, біда, розхвилювався місяць. Негоже зірочкам себе так вести. Дітки ще маленькі і не розрізняють, де добро, а де зло. Цим пустун-вередун і скористався. Що ж робити? Спробуймо його перевиховати, запропонував сон. Я згідний, усміхнувся місяць.
Наступної ночі місяць взяв із собою на небо найдавнішу чарівну книгу казок. Розгорнув і почав читати. Жили-були дід і баба. Пустун Вередун якраз нашіптував на вушка діткам непослухи. Почувши казочку, Вередун почав позіхати. Місяць продовжував читати. І була в них курочка ряба. Пустун Вередун відчув, що повіки злипаються. Ну його це вередування, ляжу краще в тепле ліжечко, трішечки подрімаю. Тут якраз сон з'явився. Він тільки й чекав, поки місяць пустуна вередуна казками залюляє. Дістав сон із скриньки сонний туман і розвіяв над ліжечком, де дрімав вередун. Цілу ніч проспав пустун вередун, до самого світанку мандрував разом з казковими героями. Так було й наступної ночі. Потім знову. На четверту ніч пустун вередун уже не вчив діток капризувати. Як тільки сонечко заховало свої промінці, він стрибнув у тепле ліжечко і заплющив очі. Надто вже йому сподобалося слухати чарівні оповідки і мандрувати у снах. Коли зірочки побачили, що діти більше ввечері не вередують, знову засяяли на небі. Ось так добрий сон і мудрий місяць повернули на небо зірочки та перевиховали пустуна вередуна. Наталя Гуркіна. Зайченятко. Зайченятко любу маму ввечері прохає. Розкажи мені, матусю, де ніч день ховає, на які такі замки закриває сонце. Бачиш, темно навкруги, подивись віконце.
Усміхнулася матуся лагідно дитині. Сонечко, маленький мій, спить у цій годині. Воно світить цілий день, всіх нас зігріває. І ніхто його нікуди на ніч не ховає. Призадумався вуханчик, знов питає в мами: а чому тоді не спить сонце разом з нами? В мене ж ліжечко велике, місця вистачає. Може, сонечко запрошень чи листа чекає? Знов сміхнулася матуся, дивлячись на сина. Ой, кумедний ти у мене, чудо не дитина. Сонечко, пухнастий мій, свою хатку має і думки усіх дітей дуже добре знає. Але досить вже, маленький, час лягати спати. Разом з сонечком у снах будеш мандрувати. Так зайчиха, зайченятко обіймала снами, і малеча засинала у любові мами. Тож тобі, моя кровинко, час вже засинати. Поцілую в любу щічку і ну ж бо спати, спати. Наталя Гуркіна. Таємниця майстерності годинників. Одного дня в казковій країні часу найстаріший годинник розповідав малим і великим мешканцям секрети майстерності. На планеті Земля так багато людей, що повітря незримо наповнене мріями та бажаннями. Хтось хоче нову автівку, хтось мріє про песика, а ще більше людей дуже прагнуть бути щасливими. Вони стільки зусиль докладають, щоб отримати бажане, що зовсім забувають про час, який їм подарований на планеті. Так, так, зацокали наручні годинники. Ми постійно це помічаємо.
Багато людей вважають, що будуть жити вічно, бамкнув поважний баштовий годинник. І що нам робити? Запитав пісковий годинник. Потрібно навчити їх цінувати час, спокійно пояснив найстаріший годинник. Вже стільки разів пробували, сумно похлюпали водичкою водяні годинники. А ви показуйте людям цінність вкладеного часу, усміхнувся стрілочками мудрий наставник. Як це? Здивовано запитав атомний годинник. Подаруйте їм щасливі сни, підказав найстаріший годинник. Дітям нехай сняться велосипеди та ролики, підліткам незвідані гірські вершини та різні країни, дорослим щасливі години поцілунків. Це казка, стримано підсумував астрономічний годинник. Так не буває. А ви вчіться, порадив найстаріший годинник. Рахувати час легко, але керувати ним – найвище мистецтво, якого ви маєте досягнути. З тих пір минуло багато сотень, а можливо й тисяч років. І досі годинники, які оточують людей, опановують найвищу майстерність. Адже витрачати час може кожний, і людина, і годинник. А от керувати ним і насолоджуватися безцінним дарунком життям потрібно вчитися. Наталя Гуркіна. Ходить під вікнами місяць вусатий. Ходить під вікнами місяць вусатий. Діток загойдує піснею спати. Всім у подушку кладе зірку мрії, щоб усміхалися лагідно вії. Крутить з хмаринок овечок кудлатих і заколисує. Спати всім, спати.
Наталя Гуркіна. Черв'ячок, мотузочок. Жив у землі звичайний червоний земляний черв'ячок. Звали його Мотузочок. Кожного дня черв'ячок сумлінно виконував свою роботу. Рив у землі дірочки тунелі. Навіщо їх потрібно рити, він не знав, але так жили його прадіди, так робили його батьки, так вчиняли всі його родичі. Коли день підходив до кінця, мотузочок лягав у своє довге ліжечко і заплющував очі. Як йому хотілося стати квіточкою і дарувати пилок бджолам. Тоді б я був потрібним, думав він, але нічого не вдієш, я народився черв'ячком. Минула весна, настало літо. Одного разу, коли черв'ячок рив чергову дірочку тунель, до нього заговорила квітка. «Допоможи мені», – попрохала ромашка. «Зроби пухкенькою землю біля корінчиків». «Залюбки», – відповів мотузочок і старанно розпушив землю навколо корінців квіточки. «І мені зроби пухкенькою землю», – попрохала волошка. Черв'ячок і їй не відмовив. «А нам допоможеш?» – з надією запитали маки. «Звісно». Цілий день працьовитий черв'ячок розпушував землю навколо рослин. А коли сонечко заховалося за обрій, ледве доповз до ліжечка. Важкий був день, але скільки корисного я зробив, задоволено усміхнувся. Наступного дня мотузочок знову допомагав квіточкам. «Що ж діється?» – здивовано запитав волошку. «Мене ніколи стільки не просили про допомогу». «Спека», – втомлено пояснила квітка. «Дощу немає, а сонечко висушує всю вологу». Черв'ячок задумався. А мені завжди прохолодно, адже я під землею. Волошка ніби прочитала його думки. «Добре тобі, ти живеш під землею, а ми від спеки пропадемо». «Що ж робити?» – забідкався мотузочок. «Не знаю», – опустила листочки квіточка. «Ти й так нам допомагаєш. Якби не ти, ми вже загинули».
Нічого собі, здивувався черв'ячок. Раніше він навіть не здогадувався, наскільки важлива його праця. У ту ніч він так і не ліг спати. До самого світанку мотузочок скликав своїх родичів. Вранці земля ожила. Сотні малих черв'ячків старанно рили дірочки тунелі, розпушуючи скам'янілу землю. Працьовиті черв'ячки дірочки копають, бо рослини на землі дощику чекають, співали черв'ячки, дружно працюючи. А коли через декілька днів з неба щедро полилася водичка, усі полегшено зітхнули. Спасибі вам, дякували рослини підземним мешканцям. Завдяки вам ми вижили. Будь ласка, відповіли черв'ячки. Вони попрощалися і розповзлися по своїх домівках. А мотузочок з тих пір почав пишатися тим, що він черв'ячок.